Всім привіт! В першу чергу, звісно, хочеться подякувати нашому війську за те, що ми сьогодні можемо тут зібратися. І хочу також подякувати організаторам цього заходу, через яких у мене завтра, мабуть, не буде сил взагалі говорити. Але я вважаю, що це чудово, те, що такий зібрався чудовий і великий захід, і у нас так багато є чудових людей і відвідувачів. А давайте поговоримо сьогодні про те, як підвищити ефективність бізнесу. Мене звати Спартак Поліщук, я співзасновник та директор з продукту компанії Uspacy, а також засновник та директор C R M-агенції Rubicon. За моїми плечима вже більше семи років досвіду роботи з бізнесами, саме в напрямку збільшення їх ефективності. Тож я трошки знаю, про що ми сьогодні з вами поговоримо. І малий та середній бізнес завжди питання, яке є у них кожного дня, кожного тижня, це питання зростання. Всі бізнеси хочуть зростати, в основному в прибутку, в продажах, в своїх результатах і показниках, але мало хто готовий на це виділяти ресурси. І я говорю в першу чергу не про гроші, я говорю про час та людей. Та що, якщо я скажу вам сьогодні, що малий та середній бізнес може суттєво змінити свої позиції на ринку за лише один стратегічний крок тривалістю всього в кілька тижнів. Хіба, хіба не чудово? Давайте розпочнемо. І перший крок, про який я хочу сьогодні поговорити, це прозорість в процесах. Адже, як би це не було дивно, найбільшою проблемою бізнесів у легкому зростанні і легкому масштабуванні є саме непрозорість в процесах. Це виявляється в різних факторах, але найчастіше зустрічається в непрозорості комунікації всередині команди та незрозумілості, як виконуються та ставляться завдання. І це насправді фікс цих двох проблем, він є ключовим до росту та масштабування на такому простому базовому рівні, коли ви ще можете не задумуватись про глобальні речі, про якісь складні процеси і так далі, і тому подібне. Це перше, що, з чого треба почати. Тут у мене є для вас дві, насправді, дуже і дуже прості, примітивні рекомендації, але, повірте, вони працюють, ну, для дев'яти з десяти клієнтів точно. А перша рекомендація – це мінімум комунікації в приватних та особистих чатах. Десь в Телеграмі, десь в Вайбері, десь просто пішли і тет-а-тет переговорили. Вона втрачається, забувається, ніхто нічого потім не пам'ятає і нікому нічого не може довести.
Рекомендація – впроваджувати культуру спільної комунікації в спільних тематичних чатах. Де б ви це не могли організувати, краще мати спільний тематичний чат, тому що в ньому співробітники відчувають більшу відповідальність за те, що вони говорять, які рішення там приймаються та узгоджуються, і це завжди залишається з вами, не лише персонально між е, двома колегами, а між цілими командами та відділами. Рекомендація номер два – це всі завдання, які потрібно зробити в рамках компанії, вони повинні бути чітко поставлені та узгоджені. Бажано з хорошим описом, в ідеалі взагалі з дедлайном, щоб був крайній термін, коли це завдання має бути виконаним. А, якщо ж ні, теж окей. Це вам дасть можливість не губити ті завдання, які, знаєте, там в офісі десь «Агоу, Андрій, давай зробимо щось там», або «Нам треба зробити інтеграцію нашого чудового сайту з нашою чудовою C R M-системою». Окей, поговорили, що далі? Ніхто не в курсі про те, що ви вдвох про це поговорили, ніхто не знає, що далі треба щось робити, і нікуди це далі не підходить. Як ці речі вирішити предметно? Звісно, сьогодні ми поговоримо і про це, не лише про теорію. А предметно дуже просто. Є чудовий український продукт, який я маю честь і радість е, розробляти та розвивати. І в Uspacy у нас е, є такий розділ, як чат і внутрішня комунікація, де ви можете почати спілкуватися з вашими співробітниками всередині вашої компанії, корпоративно і незалежно від зовнішніх месенджерів. Треба вам персональні чати? Будь ласка, вони в нас є. Але що краще, є групові чати, де можна використовувати всі сучасні сценарії, до яких ви звикли в месенджерах, такі як відповіді на повідомлення, реакції в чатах, пересилання повідомлень, медіа і так далі, і тому подібне. Все це є у внутрішньому месенджері та комунікації в Uspacy. Що стосується завдань, ви здивуєтесь, можливо, але в Uspacy це теж є. Є завдання і спільна робота. По суті, повноцінний таск-менеджер, де ви можете поставити завдання своєму колезі, призначити відповідального, крайній термін, пріоритет, хто за цим буде спостерігати. Більше того, пам'ятаємо про комунікацію і прозорість. В Uspacy в завданнях є окрема секція коментарів, де ви можете комунікувати стосовно цього завдання і не втрачати жодних деталей, що б це не було. Якщо вам потрібна мультиструктура, різні підзавдання, ви проекти ведете, welcome! Це також є в Uspacy, і цим можна і варто користуватися. А що ж, з прозорістю, сподіваюсь, зрозуміло буде, а ми поки що рухаємось далі. І друге питання – це ефективність компанії. Зазвичай, коли я запитую власників підприємств, що для них ефективність компанії, коли вони говорять, я хочу збільшити ефективність, кажу, що таке для вас ефективність? Починають різні фактори показувати, але часто все зводиться до продажів. Продажі, прибуток, ефективність менеджерів з продажів, тому що для бізнесу логічно їх кінцевий продукт – це гроші, тому вони думають тим, що вони завжди хочуть покращувати продажі.
Тут теж є е, декілька простих рекомендацій, як можна покращити ефективність компанії. Е, тому що ключова проблема е, насправді не ефективних співробітників, не ефективних менеджерів, насправді їх дві. Коли у співробітників недостатньо мотивації, або коли у співробітників недостатньо інформації. Ну і, звісно ж, також комбінація цих факторів працює. А я вам за перший пункт насправді сьогодні нічого не розкажу і не підкажу, бо я в цьому не експерт. Але за другий, за другий пункт я розкажу вам, тому що тут все просто. Все, що повинен виконувати ваш співробітник, ваш менеджер з продажу чи будь-хто інший, повинно бути чітко описаним. Я бачив не один десяток разів ситуації, коли ми розбирали процеси всередині клієнтських компаній, і було питання у них, а чому наші менеджери неефективні, чому вони не так добре продають? Виявляється, весь процес передачі інформації будувався на тому, що прийшла людинка, їй сказали, ось так, ось так ми працюємо, ось так ми говоримо з клієнтом, так ми продаємо, ось на тобі, будь ласка, телефон, на тобі Excel-табличку з клієнтами, продавай. Так не працює, повірте. А є другий випадок, коли а, щось починають фіксувати. А, написали десь інструкцію а, в вордівському документі, або в Notion, або ще десь. А, розписали цілу інструкцію, процес, як ми дійсно дзвонимо, кому ми що говоримо, який у нас скрипт продажів, як ми і коли маємо з ким проконтактувати. Все добре, але знову ж таки у людини немає системи, як з цим працювати. І це друга проблема. А, які ж будуть рекомендації щодо простого підвищення ефективності? Перше, опишіть все, що вони повинні зробити. І зробіть це в доступному для них місці, щоб вони завжди могли туди прийти і побачити. Друге, це має бути чітко налаштована система. Замість табличок екселівських або блокнотів, або ще чогось, має бути C R M-система, якщо ми говоримо про продажі, в яких буде налаштована воронка продажів, потрібні вам етапи, потрібні вам поля, і це буде працювати вам на користь. Як це реалізувати практично? Знову на допомогу приходить Uspacy. Описати всю інформацію, передати корисні навички і знання своїм співробітникам можна за допомогою стрічки новин. Уявіть собі внутрішній Facebook вашій компанії, де ви можете поділитися всім, чим завгодно, будь то інструкція покрокова, як продавати, чи та ж сама документація по проєкту. Це можна все реалізувати в стрічці новин. Щодо C R M-системи, вгадайте, вона також є в Uspacy. Повноцінна C R M-система з лідами, угодами, базою контактів, інтеграцією з телефоніями, соціальними мережами і месенджерами, е, і так далі, і таке інше. Це є в Uspacy, тому можна використовувати, і це також і підвищувати ефективність вашого бізнесу.
Ну і третє питання, яке зазвичай викликає проблеми в компаніях, коли ми говоримо про збільшення їх продуктивності, ефективності, продажів і так далі, це питання мінімізації людської помилки, тому що це теж є така проблема. Уявіть собі, що ваш менеджер просто невчасно зателефонував клієнту або взагалі забувся про важливий дзвінок, або ж не зафіксував десь і пропустив важливий фактор про вашого контрагента, і через це у вас зірвалася угода. Неприємно, але буває. Та можна це зменшити. Що робити тут? Перша рекомендація – не бійтесь експериментувати з автоматизацією. Важливий нюанс – не переборщуйте. Немає е, якби, такої фрази «автоматизації мало не буває». Е, насправді може бути забагато автоматизації, тому тут все треба, щоб було в міру. Проте невеличка автоматизація може допомогти вашим менеджерам не забути, коли треба подзвонити клієнту, коли треба відправити комерційну пропозицію або що запитати під час наступного дзвінка. Рекомендація номер два. Користуйтесь інтеграціями, коли це можливо. Ви можете використовувати різний софт. Це можуть бути сервіси для email-розсилки, це можуть бути сервіси для збору бази клієнтів. Користуйтесь інтеграціями, це спростить е, життя як вам, так і вашим е, менеджерам. Е, Що у нас тут практичного є? В Uspacy є автоматизації, умовні дії, які зараз проходять закрите бета-тестування на ряді клієнтів, де ми отримуємо вже перший чудовий фідбек, який допомагає саме скоротити фактор людської помилки за рахунок правильної автоматизації, автоматичної постановки завдань, планування справ, пересуванню угод і нагадуванню про важливі події. Друга штука – це крамничка і відкрите ей пі ай, яке дозволяє інтегруватися з понад тридцятьма різними сервісами, а ей пі ай відкрите наше дозволяє взагалі зробити будь-які інтеграції з будь-яким зовнішнім сервісом. Тож, що би я хотів сказати в такій дуже короткій доповіді замість висновків. Впроваджуйте Uspacy, тому що Uspacy – це один продукт, сучасний, єдиний цифровий робочий простір, який об'єднує в єдиному продукті сі ар ем-систему, Task Manager, внутрішні комунікації, управління групами та проєктами і ще багато-багато чого, що я, на жаль, не встигну сьогодні розказати вам за таку коротку доповідь. Але оскільки ми сьогодні прийшли в гості до Своє ай ті, ми не могли прийти з пустими руками і без подарунків для всіх вас. Тому є подаруночки від Uspacy та Своє ай ті. Фотографуйте промокод, за яким ви зможете отримати п'ять тисяч гривень на впорядкування свого бізнесу разом з Uspacy. Але не боріться і довго не чекайте, тому що цей промокод діє лише до кінця цього місяця. Тому всіх закликаю скористатися даним промокодом, покращувати свої бізнеси, підвищувати свою продуктивність разом з українським продуктом. Дякую всім за увагу.